Зверніть увагу на оці от чорні плями. Хто з рибалок знає, як вони називаються? Якщо не знаєте, можу, до речі, вам зняти окремо відео про цю хворобу, щоб ви розуміли, чи можна таку рибу вживати в їжу. Тобто взяв саховила, як в дитинстві, знаєте, пішов, нарив собі на риболовлю черв'ячків. Все це позліплював такі, як мандарини, як мандарини розміром е- шари закормочні. І сімдесят відсотків прикормки, я ж кажу, віддав відразу на точку. А вже після ГЕСу річка стає вужчою, набагато швидшою. Навіть присутні отакі от місцями перекати. І, чесно кажучи, зараз, поки це знімаю, дуже шкодую, що не взяв з собою спінінг і якісь воблери на головня. Або, як тут його називають, на окленя. Слухайте, ну просто отакий от лапоть трохи перекрутився. Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Як ви бачите, сьогодні я знову на риболовлі. Сьогодні відправився в Житомирську область на маленьку, але ну дуже живописну річку Случ. І знаєте, чому я тут? Тому що ви мене самі відправили. Під одним з моїх перших відео на моєму каналі було дуже багато побажань стосовно того, щоб я рибалив не тільки на наших основних артеріях, річках Десна та Дніпро, а й відправлявся на малі річки. Друзі, тому сьогодні я на малій річці Случ, трішки з незвичними для себе снастями. Сьогодні буду намагатися ловити рибу не фідером, а на поплавцеві снасті. Що з цього вийде, побачите далі. Ну, насправді річка не така вже й мала.
Бачите, в цій частині водички багато. Річка дійсно широка. Ось зараз вам наведу в об'єктив, щоб ви зрозуміли. Ото не берег. Ось тут от, оце два острови. Ми в дитинстві і халабуди там будували, і бобрів з андатрами ганяли. Так що, ну я ж кажу, тут річка не така вже й мала, як здається. А вже після ГЕСу річка стає вужчою, набагато швидшою. Навіть присутні отакі от місцями перекати. І, чесно кажучи, зараз, поки це знімаю, дуже шкодую, що не взяв з собою спінінг і якісь воблери на головня. Або, як тут його називають, на окленя. Річка в цій частині дуже красива. Ну і сама будівля ГЕСу. Як можна помітити, зараз водичку не штовхають, але все одно течія присутня. І що ще дуже цікаво, це те, що перед ГЕСом у нас в більшості своїй переважає, ну, з білої риби карась, а вже після, як ви можете побачити, що тут течія, на течії карася менше, зате більше густери і підляща. Тобто начебто одна річка, але вона тут трішки різна, з різними видовими складами. Тут на течії вже більше щуки і більше головня, як я вже сказав. А у нас хтось викладає поплавець. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Нічогенька така. <laughs> Пліточка на поплавець. Зацініть тільки. Слухайте, ну. Клас. Жадібно клюнула, як ви бачите, на хробачка. Черв'ячки я, до речі, копав сам, самостійно. Тобто взяв саховила, як в дитинстві, знаєте, пішов, нарив собі на риболовлю черв'ячків. Так, ну, на другу вудку теж хтось наче щось там подзьобує. Чесно кажучи, в дитинстві така плітка тут не клювала. Ловилася геть там дрібненька, а це вже прям нормальна рибка. Але хочеться, відповідно, карасика. Хоча з цією погодою, чесно кажучи, не знаю, чи можна на нього розраховувати чи ні, тому що взагалі нічого не зрозуміло, одним словом, з цією погодою. У мене є декілька годин сьогодні на рибалочку і кайфану. О, і краснопірочка прилетіла. Капець, дивіться, яка красива. Дивіться, які червоні пера в неї, а? Таку красуню навіть сфотографую.
Так, сьогодні використовую прикормку знову-таки вітчизняного виробника нашого, це Real Fish, і змішав дві серії. Це моя улюблена карасьова прикормка, оскільки, в принципі, звичайно, хочеться половити карасика. Це чебрець чесник, і змішав її з більш солодкою, з серією Гейзер, тобто більш активна вона і більш мілка така фракція, ну, геть мілка фракція, скажімо так. З ароматом, смаком. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти хто там, е? Друзі, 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 друзі. <laughs> Ось вам, будь ласка, тільки сказав про чебрець чесник. І перший карасик. Капець. Перший карасик в нас є. Дивіться, на опариша. Все по класиці. О, такий красень. Е, не тікай, так. Карасика поки що відерце. Фух. Слухайте, не, не дасть ця риба розповісти, чим її сьогодні так нагодував. Ой, чим її так поставив на прикормку. Так ось до карася часничка з чебрецем я додав ще гейзер з смаком кукурузки та ванільки. Тобто така більш легенька, солодка, і ці два поєднання прям, ну, дуже класно. Така, знаєте, і віддає дуже яскравий запах і кукурузи, і чесника. Ну, для диких водойм це, мабуть, такі найпопулярніші е, смаки, які працюють, ну, краще за все. Тому я вже бачу, що не дарма я зупинився саме на цих смаках. В прикормку я додав велику кількість кукурузки і робіновська зернова на карася. Я її вже облюбував давно, саме тому, що тут велетенська кількість перловки, яку можна давати і в корм, і відповідно брати на насадку. Тому це саме я і роблю. Якусь частину дав в корм, собі лишив буквально трішки на насадку. Е, закорм був дуже простий, буквально, ну, змішав дві пачки. сімдесят відсотків прикормки я викинув перший закорм і решту лишив, трішки пізніше буду докормлювати. Е, Прикормку я переувлажнив, тобто, ну, багато зволожив, тому що я знаю, що на цій водоймі достатньо таки багато мілкої риби, це верховодка, яку я ловити відповідно не хотів. Тому, ну, достатньо багато додав води. Ой-ой-ой-ой. Давай, давай, ще одного карасика. Достатньо багато додав водички. Слухайте, викладає поплавець. Е, і Все це позліплював такі, як мандарини, як мандарини розміром е- шари закормочні. І сімдесят відсотків прикормки, я ж кажу, віддав відразу на точку. Відкликалась буквально через декілька хвилин і вже навіть, ось бачите, це четвертий, до речі, вид риби, карасик у нас летів. Насправді, друзі, цю річку я знаю ну дуже чудово. Тому що кожне літо в дитинстві на літні канікули мене батьки сюди привозили. І я тут тусувався чи в одної бабусі, чи в іншої. І саме на цій річці, на річці Случ, була моя і перша риболовля. Я чітко її пам'ятаю. Мабуть, десь в років чотири з дідусем на лодці ми ловили карасиків на поплавок. Ну як ловили? Я заважав, а дідусь ловив. Після того він мене на лодку не брав ніколи, тому що що я там тільки не робив. Але саме після того мене і зачепила риболовля, тому не знаю, я навіть е, прийшов, подивився на свої старі снасті, е, на свій, е, свою першу телескопічну вудку. Тоді карбона не було, вона стекляна, прям така вже стара-стара, тяжеленна, вже все пересохло. Навіть е, знайшов декілька вудок із ліщини, із бамбука, но, чесно кажучи, задоволення на них би половив би, але вони вже все. Своє віджили, на жаль. Але максимально кайфанув, я ж кажу, прям стільки приємних, класних спогадів. Давай, давай, клюй, клюй, клюй. Все, спішить не буду, чекаю, поки викладеш. Ну. Десь, до речі, пропала дрібна рибка. Може, хтось її налякав? Може, хтось посерйозніший приплив на нашу прикормочку. Зараз подивимось. Так, ну що, ось так виглядає моє робоче місце. Розмістився я на пеньочку. Склав сюди всю наживку, поставив її в таз, тому що дуже часто буває, ногою зачепиш, і потім це все діло розповзається, і ти лишаєшся без наживки. Тому поставив все, щоб нічого не виповзло. Перловка, як я вже сказав, хробачок, якого копав самостійно, е, опариш і кукурузка.
Ось такий у нас комплект живності. Далі на пеньочку у мене по ліву руку сумка з обладнанням і інша сумка, де все поплавочне барахло. Жилки різноманітні, розхідники, готові оснастки, грузики, все, що потрібно для поплавця. Ну і два моїх поплавочних вудлища. Рибалю сьогодні новинками, які ми тільки отримали. Це махалочки Blade і Energy. Але сьогодні вирішив порибалити саме двома вудками. Часу у мене на риболовлю не так вже й багато, але в принципі, я ж кажу, я тут проїздом, але не міг приїхати повз та не порибалити, бо вже ну, дуже давно я тут не був на рибалці. Друзі, їду е- з командою на Кубок Західного регіону по фрістайл метод фідеру, тобто по швидкому формату флета. І, в принципі, там теж хочу вам зняти достатньо такий цікавий контент. Але ще питання в тому, що чи потрібно знімати самі змагання, чи вистачить тільки тренувань. Пишіть в коментарях. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, хто ти? Та капець. Блін, ви подивіться на розмір плітки на поплавець. Ну це... Я в шокі просто. Я просто приємно вражений максимально. Слухайте, ну з такими мощними плітками і карася не потрібно. Оп. Рибку відпускаємо. Можливо, декілька карасиків посмажити візьму. А решту рибки відпускаємо. Опача! Ще одна пліточка. Оп-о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 п. Єсть. Опа-па. Слухайте, ловлю з двох рук. Е, на другу не взяв. А тут краснопір є. Зверніть увагу на оці от чорні плями. Хто з рибалок знає, як вони називаються? Якщо не знаєте, можу, до речі, вам зняти окремо відео про цю хворобу, щоб ви розуміли, чи можна таку рибу вживати в їжу. Ну, якщо це дійсно буде корисно. Ой, хтось потягнув! Хтось потягнув, не хоче спливати. Пліточка! Знову пліточка.
Друзі, я не знаю, хто це, що це і куди це. Не можу достати. А, просто перекрутився. Фу. Слухайте, ну просто отакий от лапоть трохи перекрутився. Повідець плавником. Слухайте, ну я вже думав, там якийсь вообще монстр. Ну, по факту, карасик гарний. Дивіться, повне пузо ікри. Ось вам відповідь на запитання, чи віднерестилися в Случі карасі. Ні, друзі, не віднерестилися. Ще повне пузо ікри. Слухайте, десь взялися хмарки, достатньо такі чорні. Водичка заспокоїлася, вітер перестав так сильно дути, хвиля стала набагато менше. І я дивлюсь, що зараз ці чорні хмарки можуть нас прогнати з рибалочки. Мабуть, буде дощик, друзі. Мабуть, буде дощик. Затягує конкретно. Так, де вихід карася перед дощем? Зазвичай в дитинстві точно він класно клював, інколи навіть сходив з розуму, клював як з кулемета, саме перед дощем або після доща. Зараз сподіваюся, що і я свою рибку ще впіймаю. Цікаво, до речі, чи є серед моїх підписників теж рибалки, які ловлять на Случі, можливо, рибаки, які живуть в Житомирській області. Друзі, якщо є, пишіть в коментарі, де ще варто мені тут порибалити. Опа, опа, опа! Ой-ой-ой, по губам. По губам.
Оп. Плюс ще один вид риби. Окунь. Це в нас вже який? Карась, плітка, краснопірка, верховодка і окунь. П'ять видів рибки. Непогано, непогано. Поплавочок сьогодні в ударі. Слухайте, ще на цю хтось клює. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Хто ти? Плюс ще один такий от малючок карась. Як ви бачите, на хробачка. Як добре, що я його вчора накопав. Так, ну, цього пузатика в рідну стихію. І закидаємо на когось покрупніше. Оп-оп-оп-оп-оп. А як вам отака манюнічка? Ой, зверніть увагу, вона теж вся в плямах. Друзі, ну що, як і все хороше, моя риболовля сьогоднішня підходить до свого логічного завершення. І, чесно кажучи, не знаю, як ви за переглядом цього відео, а я прям ну дуже кайфанув, знаходячись тут. Я ж кажу, це прям е- водойма, на якій починалось моє, моє риболовне, мій риболовний шлях. Саме на цій річці я вперше порибалив і, я ж кажу, цілі, цілі літні канікули кожного року тут проводив, тому, ну не знаю, спогадів насправді дуже багато. Е, дуже кайфанув і, я ж кажу, якийсь такий стан, що навіть, знаєте, не, ну, не міг ні про що цікаве розказувати, тому що ну, просто насолоджувався кожним моментом, кожною покльовкою, кожною впійманою рибкою. І, в принципі, рибка дійсно непогано сьогодні поклювала. Да, не зловив ту кількість карасиків, на які розраховував, але все-таки е, декілька зловив. І різноманітна риба. Нагадаю, що зловив цілих п'ять видів риби для поплавка. Е, для такої погоди я вважаю, що це ось такого з головою. Тому, друзі, насправді дуже кайфанув. Сподіваюся, що і ви кайфанули за переглядом цього відео. Е, не забувайте, друзі, підписуватись на мій канал, тиснути лайк і підтримувати коментарем україномовний ютуб. Друзі, з вами був Євген Конюшевський. Побачимось вже дуже скоро в наступних відео.